Серпня терпкий аромат, яблучно-медовий, я вдихаю шкірою, пробую на смак. Колір серпня райдужний, різнокольоровий, яскраві літні барви зібрав у кулак. Дині ароматні подає до столу, стиглу кукурудзу у мішку несе, огірки й томати кладе до подолу. Серпень годувальник, дякуєм за все. Дякуєм за сонце не дуже палюче, за квіточки у лузі в ранковій росі. І за різнотрав'я дякуєм пахуче, в нім лаванди аромат б'є рекорди всі. Дякуєм за грушки твої соковиті, за яблука і сливи, що ждуть свого часу, за усі рослини дощами умиті, за дарунки щедрі і зрілу красу.